Російський снайпер хоче воювати за Україну. Його пораненим покинули побратими, а потім ще й спробували добити. Врятували окупанта наші військові. Тепер він категорично відмовляється повертатися назад в Росію. Як українські військові взяли його в полон? І головне, чи дозволять йому долучитися до Сил оборони України? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Російський полонений проситься служити в українській армії. Окупант родом із Московської області. До армії країни-агресорки потрапив не з патріотизму, а за схемою, яка вже давно стала класикою в Росії. Попався на наркотиках і замість тюрми підписав контракт із Міноборони. І вже в травні цього року опинився в Україні. Його направили снайпером на Куп'янський напрямок, але довго росіянин не провоював. У червні його підрозділ штурмував позиції українських військових в районі Степової Новоселівки. Там він отримав поранення, але побратими навіть не спробували його врятувати. 3 дні він лежав під залізничним переїздом, без води та їжі. Зрештою, його помітили наші бійці з 413-го батальйону 43-ї окремої механізованої бригади. Росіянин жестами дав зрозуміти, що хоче здатися в полон. Командир батальйону Роман Ковальов прийняв рішення діяти обережно, дистанційно. З безпілотника йому скинули пляшку води та інструкцію, як дістатися до наших позицій. Окупанту треба було пройти 1,5 кілометра вздовж залізничної колії. Через втрату крові та загальне виснаження він постійно зупинявся, навіть засинав у кущах. Наш дрон увесь час його супроводжував, а бійці кілька разів скидали воду. Але вже за 200 метрів до наших позицій сталося те, що найкраще показує, як цінують життя в російській армії. По ньому вдарили свої ж, з дрона скинули вибухівку. І, як сказав Ковальов, удар був прицільний. Оператори чітко бачили, по кому били. Наші вирішили, що росіянин загинув. Він лежав нерухомо, без ознак життя просто біля колії. Але ввечері наші військові почули крики, вийшли перевірити і знайшли його живим. Пораненого окупанта затягли в бліндаж, надали першу допомогу та переодягли. Пізніше той сам підтвердив, його намагалися добити свої ж, щоб він не потрапив у полон і нічого не розповів.
Чи верил ты, что вообще выживешь?
Нет.
И знаешь, кто по тебе сбрасывал?
Да, по мне сбрасывали мои же. Им было все равно, никого кидать.
Водночас, за словами полоненого, українські військові навпаки ставилися до нього добре.
Про украинских солдат могу сказать только одно. Ребята красавчики, молодцы, они помогли, меня вытащили оттуда, одели, промыли все раны.
Спасибо им большое.
Зараз полонений росіянин категорично відмовляється повертатися в Росію. Ба більше, заявив про бажання долучитися до Збройних сил України. Про таке журналістам сайту обозюа розповіли власні джерела.
Цілком можливо, що згодом він пішов би на обмін, однак він усвідомлює, що його намагалися вбити свої, і розуміє, чим загрожує повернення додому. Ба більше, під час штурму наших позицій він уже допоміг, ліквідувавши російського окупанта, і всіляко сприяв виконанню бойових завдань нашими бійцями. Тепер же й зовсім виявив бажання служити у складі одного з підрозділів Сил оборони України.
Чи отримає цей російський полонений можливість служити в українському війську, покаже час і результати перевірок, розповіли обозюа власні джерела. А що ви думаєте про цю ситуацію? Як ви вважаєте, чи варто давати російському окупанту шанс, чи краще включити його до списків на обмін? Діліться своїми думками в коментарях. Залужний зробив заяву про політичне майбутнє. Його хотіли поставити замість Зеленського. Такі сигнали надходили просто з адміністрації Трампа. А в Києві намагалися переконати – краще не конкурувати, а стати частиною президентської команди. Як на такі пропозиції відповів Залужний та що відомо про політичні амбіції екс-головнокомандувача? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Валерій Залужний, колишній головнокомандувач ЗСУ, а нині український посол у Великій Британії, опинився в центрі політичних обговорень. У його бік нібито надходять різні пропозиції як з України, так і зі Сполучених Штатів Америки. Зокрема, в адміністрації Дональда Трампа його серйозно розглядали як можливу заміну Володимиру Зеленському і навіть намагалися вийти з ним на зв'язок. Про це пише британська газета The Guardian з посиланням на власні джерела. Водночас голова Офісу президента Андрій Єрмак намагався схилити Залужного до співпраці, пропонуючи приєднатися до команди чинного президента. На тлі цих політичних маневрів Залужний дав чітку відповідь щодо своїх планів. Його слова цитує британська газета The Guardian з посиланням на анонімні джерела. З чого все почалося? З напруженої зустрічі між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом в Білому домі 28 лютого. Лідери мали підписати угоду щодо видобутку корисних копалин, але перемовини завершилися сваркою. За інформацією джерел The Guardian, Трамп висунув Зеленському жорстку умову. Він сказав, що або Київ підписує договір із Вашингтоном, або, цитую, «ви будете воювати самі». Далі Трамп заявив, що Україна не має сильних карт для переговорів з Росією. На такі закиди Зеленський заявив, цитую, «Я приїхав не в карти грати». Він зазначив, що Україні потрібен справедливий мир.
Усе це відбувалося під тиском з боку віце-президента США Джей Ді Венса, який лише підливав масла у вогонь. В результаті лідери обох держав так і не підписали угоду. Після цієї зустрічі, за даними видання, в американській адміністрації зрозуміли, що Зеленський не готовий йти на поступки. У команді Трампа почали обговорювати потенційну заміну, цитую, проблемному Зеленському. Так, на думку американській владі прийшов Валерій Залужний, колишній головнокомандувач ЗСУ, а нині посол України у Великій Британії. Оскільки, як пише видання, Залужного вже понад рік розглядають на посаду майбутнього президента, як в Україні, так і за її межами. Через 3 дні після перепалки у Вашингтоні Джей Ді Венс спробував вийти на зв'язок із Залужним. Його команда використовувала різні канали – дипломатичні та неофіційні, але посол відмовився відповідати. Це рішення, за даними джерел, він ухвалив після консультації з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. У ті ж дні в Лондоні сталася символічна подія. Володимир Зеленський приїхав на зустріч із прем'єром Великої Британії Кіром Стармером. В аеропорту українського лідера зустрів Валерій Залужний. Невдовзі він опублікував фото, на якому вони тиснуть одне одному руки. Джерела, наближені до посла, кажуть, що це був демонстративний жест єдності. Адже Залужний вважає, що підтримувати команду Трампа проти чинного президента України не найкраща ідея.
Багато його прихильників не розуміли, чому він це зробив. Але це була його принципова позиція. Україну принизили, і ми маємо бути єдиними.
Сам Залужний жодного разу публічно не заявляв, що хоче в політику. Та й на інтерв'ю погоджується дуже рідко. Майже завжди відмовляє. Попри це, багато хто вже почав схиляти екс-головкома до політичної кампанії, пише видання. До посольства в Лондоні почали приїздити так звані політичні паломники – українські депутати, громадські активісти, представники заможних бізнесменів та інші. Вони пропонували Залужному підтримку та місце в майбутніх політичних проєктах. Серед усіх до Залужного навідувався і скандально відомий Пол Манафорт, колишній радник Трампа. Він пропонував йому свої послуги політичного консультанта. Казав, що, мовляв, готовий допомагати в будь-якій майбутній виборчій кампанії колишнього головнокомандувача. Але Залужний від такої пропозиції відмовився. Часто навідувався і сам Андрій Єрмак. За словами джерел The Guardian, він запропонував Залужному увійти до політичної команди Зеленського і виступив єдиним фронтом на виборах. Однак посол відмовився від такої пропозиції. Його слова наводить видання The Guardian.
Якщо я вирішу, що хочу піти в політику, ви спочатку почуєте це від мене. Приватно.
Водночас, зазначає видання, Залужний пообіцяв не критикувати Зеленського під час війни. Також колишній головком запевнив, що не створюватиме Офісу президента жодних сюрпризів. Напередодні американська журналістка Кеті Лівінгстон, яка працює в «Київпост», поділилася інсайдом. За її словами, Валерій Залужний нібито вже почав готуватися до президентських виборів і навіть відкрив штаб-квартиру у Великій Британії. Журналістка стверджує, що до потенційної команди Залужного входять генерал-лейтенант Сергій Наєв, народна депутатка Вікторія Сюмар, його медіарадниця Оксана Тороп, заступниця директора НАБУ Поліна Лисенко, а також колишній голова наглядової ради Укроборонпрому Сергій Пашинський. Однак уже невдовзі Оксана Тороп та Вікторія Сюмар заперечили цю інформацію. Вони заявили, що не входять до штабу Залужного. А я ж нагадаю, згідно з Конституцією України, проводити вибори під час воєнного стану заборонено. Усі виборчі процеси можуть стартувати лише після його завершення. А що думаєте ви про ці політичні маневри навколо Залужного? Чи вірите ви, що екс-головнокомандувач справді піде у велику політику? Пишіть свою думку в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.